Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Рік незламності, рік Великої війни. Я не хотіла сакралізувати 24 лютого, помітила, що багато людей, публічних осіб рефлексують, діляться своїми спогадами та змінами в країні упродовж року повномасштабної війни. Хочеться і мені сьогодні підбити підсумки, як рік з моменту того дня, коли відлік пішов з нуля. У цей день нам важливо проаналізувати цей нелегкий для нас рік, подивитись, як змінились ми з вами, українці, як змінилась Україна, яких ще помилок, суттєвих проблем ми ще не викорінили, які гальмують нас до нашої ж перемоги. Так, цей рік для України став раною, тим не менше, всі ті питання, які раніше були тіньовими, дії, які були тіньовими, і люди, які були тіньовими, все стало прозорим. Ну, практично все. Це те, що нас зупиняло до вступу в ЄС, в НАТО. Це те, що зупиняло нас до повної українізації та бути українцями, від'єднатись раз і назавжди від Росії. Рік тому ми сказали собі, що Давид переможе Голіафа, і за рік ми зробили багато перемог. Насамперед, це успішна оборона Києва, Чернігова, Сум та Харкова у лютому-квітні 22-го року. Масовий спротив мирного населення російським окупантам та тимчасово зайнятих загарбником територіях. Вигнання російських окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини у березні-квітні 22-го року. Знищення ракетного крейсера «Москва», флагмана російського Чорноморського флоту, квітень 22-го року. Вигнання російських окупантів з острова Зміїний, червень 22-го року. Знищення системи логістики російських окупаційних військ на півдні та сході України у червні та серпні 22-го року. Вигнання російських окупантів з Харкова, з Херсону вересень-жовтень 22-го року. Успішні дії української системи протиповітряної оборони у жовтні по лютий цього ж року. Наша система ППО постійно успішно працює. Стримування російського наступу на сході України у грудні 22-го року по лютий цього ж року. Стримування триває і по сьогоднішній день. Як і наша країна, так і весь світ бачить ту велику ціну, яку український народ, яку наші захисники сплачують за свободу. Ось так виглядала вулиця Вокзальна в Бучі наприкінці березня. Легендарна вулиця. Рашисти після себе залишили руїни, але погляньте, як українці її відбудували. Щодня працює 200 людей, щоб якнайшвидше відбудувати кожен будинок на цій вулиці.
Поки рашисти деградують і знищують все, що бачать довкола, українці відбудовують, українці прогресують і цінують кожен шматок своєї землі. Війна навчила нас бути відповідальними. Але після визволення Харкова, Херсону українці дещо розслабились. Більшість впевнені, що нічого не роблячи, лише покладаючись на Збройні сили України, вони самі ж все зроблять. Хочу і коротко згадати про телемарафон, який і не завжди є хорошим явищем. Останнім часом я дуже розчарована. Сьогодні телемарафон грає не на руку Україні. Єдиних новин ви не почуєте жодного незручного питання до української влади. Ми чуємо частину точки зору влади, але не чуємо критики громадськості. Ми чуємо різних експертів в тому, в чому вони не експерти. Їм приписують статуси і посади, які їм не належать. Але постійно чуємо те, що не критикуйте своїх політиків, чекайте, коли закінчиться війна. І якби не реакція зрілої частини громадськості, країна би пробивала дно. Тому кадрова чистка серед посадовців, яку ми бачили, і яка ще спостерігається, наслідок того, що шви оману розійшлись. А в соцмережах викрили тіньові дії людей при владі. Тому реакція людей на внутрішнє середовище країни є важливою. Згуртованість народу на тлі бойових дій, самосвідомість громадян та віра в Україну значно збільшилась. Цей показник зріс в декілька десятків разів порівняно з довоєнним часом. Без підтримки суспільства чинити спротив агресору було б неможливо. Активний волонтерський рух, допомога і зростання рівня взаємної довіри свідчать, що ми стали антикрихкими. Українське суспільство згуртувалось під впливом зовнішньої агресії. Ми почали цінувати те, що в нас є. Якщо раніше Україна нашим же суспільством сприймалась як недорозвинена та некомфортна країна, яка далека від Європи, сьогодні майже всі українці про це навіть і не посміють подумати. Зараз дуже багато людей вважають її ідеальною для життя. Зрештою, згадайте, як критикували життя в Україні до війни. Адже порівняйте, якщо подивитися, що під час війни, під час зростання цін і тих всіх інших економічних факторів, які намагалися підбити під нашими ногами ґрунт, збити нас з пантелику, все ж українці встояли, хтось навіть створив власний бізнес, хтось його релокував. Тож це свідчить лише про те, що до війни українці дещо перебільшували свої проблеми. Українці ж почали цінувати свою країну. Вони готові за неї битися і вмирати.
Не готові поступатися свободою, правом вибору, не готові віддавати власну ж гідність. Україна відчула себе агентом змін і відчула себе центром світової арени. Про неї знають, про неї говорять, на неї рівняються. Після завершення цієї війни Україна матиме вагомі важелі для побудови сучасної європейської країни. Звичайно ж, за умови подолання корупції та розбудови державних інституцій. І переходимо до поганого. Волонтери давно вже говорять про негативні аспекти, з якими вони мають справу під час війни, якими зловживає наша держава також, але такі дискусії блокуються військовою самоцензурою. Наші захисники і захисниці на фронті виконують для всіх нас єдине завдання. Вони виграють для нас час, щоб ми потім встигли підготуватись. Героїзм – це завжди наслідки чиїхось помилок. У матеріалі «Української правди» Марія Берлінська озвучила про болюче особисто президенту та міністру оборони. З 2014 року Марія є добровольцем на війні та керівник Центру підтримки аеророзвідки. З того часу вона робить все можливе, щоб галузь безпілотних військових технологій стала питанням державної стратегії. І мова піде про дрони. Унікальність цієї війни 21 століття – це війна дронів. Росія використовує дешеві іранські дрони, але нехай вона випустить сотню таких літаків, ППО українські нехай зіб'ють 90, але ці 10 можуть наробити чимало шкоди. Ми вже з вами бачили, як вони влучали в житлові будинки, гинуло багато людей. Попри те, що українські ППО вдавалось збивати більшість з випущених російських дронів. Як і все інше на цій війні, дрони – це розхідний матеріал. На практиці це означає, що там, де немає дронів, розхідним матеріалом стають люди. Немає десятків тисяч дронів, значить десятки тисяч людей втрачають життя і здоров'я. Цілий рік Держслужба експортного контролю блокувала ввезення комплектуючих в Україну, вимагаючи місяцями отримувати дозволи на кожен компонент. Як результат, часто комплектуючі або не завозили, або привозили в кишенях за хабарі. Низка виробників опустили руки і припинили виробництво. На сьогодні галузь не задовольняє потреби фронту навіть на 10%, тому просто перекривають людьми.
Замість того, щоб купами постачати все необхідне для того, щоб перемогти в цій війні, щоб начинити нашу армію якнайкраще, якнайшвидше, щоб витіснити ворога з нашої країни, ми втратили цілий рік часу. В той час, коли в Держслужбі експортного контролю де-факто місяцями не випускали імпорт в Україну. Натомість Держслужбі впродовж року випускали потрошки критичні комплектуючі до роботизованої та безпілотної техніки. Фактично, як я вже казала, Держслужба експортного контролю виграла час для Росії. Все можна відбудувати та відновити. Та в нас є єдиний невідновлювальний ресурс – це люди. Ми не можемо жертвувати великою кількістю наших українців. А люди гинуть, тому що західні партнери повільно дають зброю. Вони побоюються неконтрольованої ескалації. Тобто, якщо Україні, на їхню думку, дати далекобійну зброю та літаки, то ми можемо просто вгадити по Росії. Скільки б не було жартів про те, що ми спалимо Кремль, а магазини АТБ будуть на Красній площі, нам не треба цієї Московії. Ми не є подібними до цинічного російського ворога, ми лише хочемо повернути власні законні території. І ось поки Держслужба експортного контролю місяцями блокувала завезення тепловізорів до безпілотників, росіяни запустили галузь в три зміни. Через кордон з Китаєм безперешкодно фурами везуть комплектуючі, кращих інженерів країни зганяють працювати над розробками ударників. Відкриваються десятки нових інженерних центрів. Поки в нашій країні існує ця зайва непотрібна бюрократія, яка забирає час для нашої перемоги, цей час ми просто віддаємо Росії. Треба просто відкрити імпорт, запустити власну галузь. І ми зможемо якнайменше втратити людей на фронті, виграти війну найшвидше і найнижчою ціною. Рік Великої війни. Нам не можна забувати, що Росія напала на Україну рівно 9 років тому. Анексувала Крим, тимчасово окупувала Луганську та Донецьку області. З цих територій розпочалась війна. Війна і завершиться перемогою України, повернувши території, які захопила Росія. А тим більше відбудеться справедливий трибунал над Путіним та його союзниками. Ми не можемо допустити, щоб ця війна затягнулась на роки. Це потрібно закінчити якнайшвидше, з якомога меншою кількістю втрат мирних і наших військових.